Доброго дня, хлопці! З вами Дніпрозапчастина Андрій. Зараз покажу зрівняння всіх стяжок, які є, в принципі, на ринку. Що вам покажу? У нас іде Ромни, Білорусь і заводська оригінальна стяжка ЮМЗ. І розкажу про якість і про яка сама краща в даний момент є. Так? Почнемо з Ромни. Це саме, скажімо таке, і гірша якість, але саме бюджетний. Можна відлічити і по такій сніжинки, а буває, якщо теж литьё буває, відливають, тут раковини поряд. Тобто це все лите і, соответственно, із-за того, що воно лите, менш всього затрат, труда, металу і, соответственно, сама дешева стяжка. Далі. Стяжка йде білоруська. Білорусь кована, вухи ковані, ну, непогана якість, багато хто ставить. Але тепер я хочу вам перейти до оригінальної заводської ЮМЗовської. Тобто, якщо ви хочете навіть на МТЗ поставити стяжку, то ставте именно юмзовську. По-перше, вона по вазі. Ну, тобто, і подивіться, якщо ми положимо на неї МТЗовську, так, наскільки вона йде. По-перше, трохи вона менше, так? І по діаметру, да, якщо візьмемо ось цей діаметр, да, і цей діаметр, даже, ну, на око видно, що товщина там, де різьба, вона більше. За що чого варіант деформації або те, що буде розбивати, да, тобто тут менше. По-друге, тут іде більше нарізаної різьби. Раз. І тут більше нарізаної різьби з обох сторон. І сам, що важно, це ось у нас сам винт, або я вам покажу, що ви бачили. Оп. Не знаю, буде видно, не буде. Тут у нас іде 19 мм. Так? Тут 19 мм, а тут, якщо ми це приложимо, тут менше. Тут, якщо не помиляюсь, 16 з чимось. Тобто сама ця сережка, або вухо, або по-різному його називають, воно йде товстіше. Тобто прочність і цієї стяжки набагато краще. Тобто ось вона в зборі. Тут іде з двох сторін контргайки, в Білорусі йде тільки з однієї сторони контргайка. І по ціні вона, якщо не помиляюсь, то вона йде дешевше, ніж оригінал Білорусь. Так що, якщо ви хочете поставити якісну, надійну, краще обрати именно завод ЮМЗ, кована, тут по вухам, по всьому. Ми покрасили спеціально, щоб якийсь вид, ну, мав вид. Так у нас вона, в принципі, не крашена, бо є трохи ржавчинки із-за того, що лежить, ну, вона ж обезжирена, да, і буває трошки ржавчини є на корпусі. Але це ніяку на роль на функцію і все це не виглядає. Але для камери красивіше, звісно, ця. Так що, думаю, багато таких буде відеооглядів. Ви пишіть, які ще зняти. Ми робимо списки, знімаємо для вас. Так що, хлопці, дякую вам всім за увагу. З вами був Андрій, Дніпрозапчастина. Пока-пока.